Продовжую розбирати записи, спогади пані Лесі Філінської, корінної тернополянки. Доволі багато знимок вдалося відзняти. Щиро вдячний за це. І що цікаво, що ті знимки, вони свого часу були подані деякі з них в книзі «Тернопіль в плині літ». На жаль, вже покійної Любомири Степанівни Бойцун. Будемо слухати, буду фрагментарно якось це комбінувати і на YouTube.
Така колонка ретро, він фотографії давав такі старі, оцю шлюбну фотографію. То моєї цьоці коліжанка виходила заміж. Навіть цікаво, розумієте, як то колись то виглядало, дивіться. Така пані Міся Дзядів, а її брат був лікар Дзядів. Вони жили отуто на... Там не підписано нічого, ззаду підписано. Дорогій Стефі дають молоді. На спомин дорогій Стефі. Цікаво все, як тоді підписували. Якщо та пані Міся потім жила у Львові, вона була вчителькою, закінчила семінар, а брат її то був в тій нашій першій шпиталі, то він був там лікарем. Потім десь його, певно, загребли.
Дійсно така красива, гарна весільна знимка. Я просканував її, дам в ліпшій якості на сайт. Ось так вона виглядає. 34-й рік, здається, там було підписано. Шикарно, шикарно.